Так, хочу показати камеру, освободили її. Це у нас маточний, так, розібраний. Будемо собирати. Через 2 неділі тут уже буде равлик повзать. Все поубирати треба. Відкрили на провітрювання. Це у нас ще товарна улитка, це маточне. Люди на хранення дали. Все товарно, все на продаж повністю. Це на хранення люди дали. Це маточне. Це наше маточне. То на 400. А такий у нас осушитель стоїть. Дає теплий воздух, осушує. Оце ззаді холодильна установка. Понатапчував. Ну нічого. Вивезеться, все вимиється, підготовиться до нового сезону. І все буде класно.